Доброго ранку! Це медитація «Зарядка для думок», легкий та приємний початок нового дня і налаштування на позитив. По можливості відчини вікно у приміщенні, в якому ти зараз знаходишся. Прийми зручну позу і по бажанню закрий очі. Зроби глибокий вдих і плавний видих. Відчуй, як твоє тіло поступово прокидається, як свіже повітря наповнює легені. На вдиху ти впускаєш у себе нову енергію, ясність і легкість. На видиху відпускаєш сонливість, вчорашні турботи і будь-які тривоги. Тепер подумки або уголос повтори за мною. Я відкриваю цей день із вдячністю. Я налаштовую свої думки на світло і добро. Я заслуговую на радість, любов та спокій. Сьогоднішній день подарує мені можливості для мого росту і мого щастя. Уяви, що твої думки, як маленькі сонячні промені, вони розходяться в усі боки, освітлюючи твою свідомість, твоє серце, твій день. Зроби ще один вдих і наповнись цією енергією. На видиху відпусти все, що тобі не служить. Відчуй ясність у голові, легкість у тілі, впевненість у собі. Цей день твій. Він починається з тебе, з твоїх думок і намірів.
Якщо ти готова йти вперед із позитивом і вірою у себе, все буде добре. Все буде так, як має бути. Все складеться найкращим шляхом для тебе. Усміхнись і дозволь собі ці кілька хвилин побути в гармонії. А коли ти відчуєш, що готова йти і підкорювати цей світ, іди, у тебе все вийде.